Квантові шрами збільшують транспортування електронів і призводять до розвитку мікрочіпів. Квантові шрами, як структурні дефекти, відкривають нову епоху в мікроелектроніці. Квантова механіка, по суті, суперечить інтуїції. Світ атомів та елементарних частинок підкоряється законодавству, які здаються абсурдними з точки зору повсякденного досвіду. Однак саме в цих очевидних хаотичних процесах ключі до створення технології майбутнього лежать. Останні дослідження щодо так званих квантових шрамів демонструють дивовижний приклад того, як дефекти структури матеріалів можуть бути не просто перешкодою, а потужним інструментом для підвищення ефективності електронних компонентів. Що таке квантові шрами і чому вони важливі? Уявіть собі ідеально гладку поверхню, уздовж якої рухаються електрони. У класичній фізиці ми очікуємо, що вони будуть розподілені рівномірно, рухаючись усіма можливими способами. Однак у квантовому світі все інакше. Електрони – це не просто частинки, вони також показують властивості хвиль. І ці хвилі, взаємодіючи з дефектами матеріалу, самих квантових шрамів, починають утворювати конкретні шляхи, за допомогою яких вони вважають за краще рухатися. Ці шрами не обов'язково є фізичними пошкодженнями. Це можуть бути невеликі зміни кристалічної структури, домішки в матеріалі або навіть просто особливості квантових перешкод. Важливо розуміти, що це не випадкові порушення, а стабільні квантові стани, які можуть бути розроблені та контрольовані. Від теорії до практики – збільшення швидкості електронів. Піонери в цій галузі, дослідники з університету Тампера та Гарвардського університету, вже показали, що форми квантових шрамів можна контролювати. Але справжнім проривом було відкриття того, що ці шрами можуть значно збільшити швидкість перенесення електронів на наносомних пристроях. У своїй роботі в галузі матеріалознавства я часто стикаюся з необхідністю оптимізації електронних властивостей матеріалів. Традиційні підходи часто включають пошук ідеально чистих та кристаліночних конструкцій. Відкриття, що дефекти можуть бути функціональними, є справжньою революцією. Це якби ви виявили, що невеликі порушення на дорозі можуть прискорити рух, а не сповільнювати його. Скатроникс – нова ера в мікроелектроніці. Ця концепція призвела до появи нового напрямку в науці та техніці під назвою Скратроникс, з шрамів, шрами та електроніка, електроніка. Ідея полягає у використанні квантових шрамів для контролю провідності нано розміщених пристроїв. Це відкриває двері для створення нових типів транзисторів, які будуть швидшими, більш енергоефективними та компактнішими, ніж існуючими. Мої думки та досвід. Я пам'ятаю, як кілька років тому ми з колегами намагалися створити більш ефективний сонячний елемент.
Ми витратили місяці на пошуки ідеального матеріалу та оптимізуючи його структуру. Як результат, ми дійшли висновку, що невеликі дефекти кристалічної решітки, яку ми спочатку вважали недоліком, фактично сприяли підвищенню ефективності перетворення сонячної енергії. Це було важливим уроком, який мене навчив, що не завжди потрібно прагнути до ідеальної структури. Відкриття про квантові шрами лише зміцнює цю ідею. Це приклад того, як фундаментальні дослідження в галузі квантової механіки можуть призвести до революційних технологічних проривів. Потенціал для квантових розрахунків. Цікаво, що дослідники також розглядають можливість використання квантових шрамів для створення нових типів кубів, основних будівельних блоків квантових комп'ютерів. Квантові комп'ютери обіцяють зробити революцію в галузі розрахунків, що дозволяє вирішити проблеми, які не можуть бути можливими навіть найпотужнішими сучасними суперкомп'ютерами. Створення стабільних і надійних кубів – одне з найскладніших завдань у квантовій інформатиці. Використання квантових шрамів може запропонувати новий підхід до вирішення цієї проблеми. Дзвінки та перспективи. Звичайно, на шляху до практичного застосування технології Scatronics є ще багато проблем. Необхідно розробити методи точного управління та проєктування квантових шрамів. Необхідно зрозуміти, як ці шрами взаємодіють з іншими компонентами пристрою. Необхідно знайти матеріали, в яких квантові шрами будуть найбільш ефективними. Однак перспективи справді захоплюючі. Scatronics може призвести до створення мікрочіпів нового покоління, які працюватимуть швидше, споживатимуть менше енергії і будуть більш компактними. Це може призвести до створення нових типів електронних пристроїв, які ми навіть не можемо уявити сьогодні. Висновок. Квантові шрами – це яскравий приклад того, як фундаментальні дослідження в галузі квантової механіки можуть призвести до революційних технологічних проривів. Ця нова сфера науки та техніки, Scatronics, обіцяє змінити світ мікроелектроніки та відкрити нові горизонти, щоб створити швидше, енергетичніше та компактніші електронні пристрої. Використання дефектів у структурі матеріалів – це зміна парадигми в матеріалах, що може призвести до створення технології майбутнього. І я з нетерпінням чекаю, як це захоплююче поле науки розвиватиметься в найближчі роки.